Так, народ, поки є можливість, залітайте на загальний тест. Чому? Тому що зараз на загальному тесті, окрім того, що там тестується певний ребаланс різних машин, які давно існують в грі, наприклад, Йох або Є100, в нас там є гілка двогарматних британських танків. Зараз в новорічному наступі з коробок можна Contradictious отримати. Це перший танк преміальний з нової гілки танків, да, і він в нас має оцю механіку Salvo Mode, якщо говорити англійською, да, це коли в нас одна гармата по кнопці перемикається на дві гармати, і вам не треба нічого зажимати, нічого робити, просто тиснули кнопочку, два снаряди полетіли. І в цьому режимі у цих танків історія в тому, що вони сповільнюються, але не зупиняються, не треба там якось їм стати, як, наприклад, С-63, да, щоб ввімкнути турбіну, треба зупинитися, точніше зупиняється машина, перемикається, потім вона їде далі. Ні, тут просто трошки сповільніший, і це якраз допомагає тобі бути кращим. І зараз ці машинки на тесті. Чому важливо зайти подивитися? Тому що, по-перше, ви отримаєте досвід з того, як ці машинки граються, що вони вміють, да, як вони відчуваються. Причому на загальному тесті, там, де немає статистики і все таке інше, да, спрощене, вам пофіг, можна спробувати робити різні штуки для того, щоб якраз перевірити. Звісно, бажано грати як в рандомі, ну, тому що тоді так ви зрозумієте, як грається ця машина. А ми зберемо статистику. Нам дуже важливо там зробити ці танки, скажімо так, так як ми хочемо їх зробити, але без вашого тестування нам це буде важко. Ось, але я вам хочу просто показати бій, що може ця машинка в цьому режимі, якщо прям взяти і трошки напрягтися. Я зіграв бій на загальному тесті, на своєму старому аккаунті, але насправді неважливо, на якому аккаунті ви заходите на загальний тест, вам там накидують дофіга валют, і ви можете там прокачати декілька гілок просто так і спокійно там подивитися якісь танки різного рівня. Як правило, загальний тест грають на десятках, інколи дев'ятки, менше вісімки, але десятки точно грають. От, і я цей бій вирішив пограти як? Пограти з режимом. От тільки з режимом, тут в мене, наскільки пам'ятаю, був один постріл без режиму, і то я його там можна було б в режимі бахнути, але я просто хотів перемкнутися, просто подивитися. Один раз, один раз. Ось, тож, зараз я трошки гучніше зроблю. От, я вже перейшов режим, бачите, я нормально рухаюсь, в мене все добренько, зі стабою, подивіться на приціл. Я дав з двох гармат, звісно, там розкид 1.03, наскільки я пам'ятаю, в мене тут я на Бонове зарядив, коротше, все. <laughs> Ось, і я одним снарядом кудись він там в борта башти полетів, то, ну, там, чи не пробив, чи відрикошетив. Але отут, будь ласочка, виходимо, в мене весь танк в прицілі спокійно, я близько граю. Тут зараз броні дофіга, хто його знає, як воно буде на релізі. Це важливо розуміти. Це загальний тест.
На релізі може бути якісь інші ТТХ, десь можуть бути покращені, десь можуть бути погіршені, десь можуть бути змінені. Для того тести існує. Ну ви і так це розумієте. Ось, добрий вечір. Я просто вийшов, в мене тут він мінус 10, вже, наскільки я пам'ятаю. Дав борта такому ж танку, і в мене вже 200 є. Весело. <laughs> Ну, весело, але, звісно, тут трошки треба розуміти, що це все ж таки не рандом, де народ грає трошки обережніше, слідкує за статистикою, намагається грати більш акуратно і розсудливо. Звісно, <laughs> не всі, тому що це гра. Отут, до речі, гарний був момент. Я думав, що я в борта десь там воно залетить йому, да, там в задню частину, тому що вона тут трошки випукла. Ось, але не залетіло навіть два снаряди в упор. Цей режим, тобто він не ульта, він не ультимативний, все ж таки розкид дуже великий, воно не точне, але весело, прикольно пулькає. От, я продовжую грати з цим режимом, і тут якраз Є100 ще не встиг відвернути башту, і обидва снаряди, просто я там на момент, ви можете навіть повернутися, подивитися, там навіть є такі дві крапочки, як воно влетіло, так бахнуло, коротше, в нього красиво. Ось, все, ми тут розкидали 3000 в мене є, їдемо далі. І я все в цьому в режимі, я щось забув його перемкнути, побачив артилерію, кинув туди, якщо також помітили, там два таких снарядика полетіли, дуже прикольно виглядає. От, і я далі в ньому їду, і такий, ти так, стоп, а нам же танки треба доганяти, і я такий, так, треба ж перейти на режим. І тут класно, що коли ти перемикаєш режим з сальво моду, з двох гармат, да, воно просто бере і тебе прискорює, ну, тобто змінює ТТХ, ти їдеш там швидше і так далі. І тут я якраз ото був в цьому звичайному режимі, є сотка, можна було спробувати, є Т-100, точніше, можна було спробувати бахнути з двох режимів, але я вже їхав, набрав швидкість, хотів доїхати до AMX-ів, тому не став переходити і зробив цей шот. І тут ж влучність дуже класна, там влучність скільки, там 0,3 плюс-мінус. Коротше, він класно з однієї гармати грає цей танчик, і в принципі гілка з однієї гармати грає дуже влучно, дуже кльово. Знаєте, воно щось нагадує мені Ренегата, якщо ви пам'ятаєте про такий преміальний танк. Дуже кльово, весело. Ось, і тут також автоприціл бахнув туди, коротше, артилерію вже не буду стріляти, там її заберуть, мій асіст. І тут я бачу AMX, в нього дофіга ХП, хочу встигнути дати йому дві гармати, навіть не переходжу на одну, знаєте? Не переходжу на одну все рівно, щоб, тому що з однієї воно швидше кидешиться, да? Наскільки пам'ятаю. І ось, ні, я переходжу на дві, а, ні, після двох гармат не пострілу воно не кидешиться швидше, ні-ні-ні, надурив. Ось, все. І я, коротше, на 5К просто наколядував з двох гармат, ну, мінус один постріл в Т-100, і то, тому що я вже розігнався, не хотів втрачати швидкість, щоб встигнути ще там декілька тисяч наколядувати за MX-ів. Ну, так воно і вийшло. Ось, все.
Весело, швидко пограли. Зараз танчик виглядає досить таким, знаєте, серйозним супротивником в рандомі, скажу так, з колегами спілкуємось, дивимось, тому дуже важливо, щоб ви залетіли на загальний тест, подивилися, тому що на загальному тесті щось може змінитися, та хоч завтра вже, да, щоб ми щось перевірили. В реліз з патчем, коли вони вийдуть, ще є час, наприклад, щось, якісь зміни зробити, щось поміняти, доробити. Може, нічого не треба наробити, може, це я так добре граю, так весело пулькою двома гарматами в загальному тесті, де воно, знаєте, ну всі грають, як грають. Егей, ололо, тому тобі дуже легко бахати. В рандомі все ж таки воно не так в тебе постійно бахається з двох гармат. Ну і тут ще мапа така, да, що всі зібралися в одній кучці на пагорбі і давай весело на важких танків, яких дуже багато було, пулькати, стрілятися. Ось, тож заходьте, дивіться і пишіть в коментарях, що думаєте. Я буду далі спілкуватися з колегами. Ну і на все добре, побачимось. Бережіть, будь ласка, себе.